У нас на зв'язку Андрій Тетерук, це український військовий, народний депутат України восьмого скликання. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо, дуже раді бачити в нашій студії.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації. Ну і приєднуюсь до ваших закликів, підтримуйте український контент, український YouTube і українського виробника. Все це посилює кожного з нас і нашу країну в цілому.
Дякуємо.
Якщо чесно, ми зараз особливо відчуваємо, наскільки важлива підтримка один одного. У нас в п'ятницю зірвався пів ефіра через те, що не було світла.
Саме так.
Сьогодні ми ось-ось просто перед ефіром воно з'явилося, і ми, якщо чесно, тримаємо кулаки, щоб воно було до кінця. Але підемо до наших питань. Ми навіть тут, в глибокому тилу, бачимо, що характер війни змінився. Ми не бачимо, звісно, і не підганяємо активних наступальних дій, але причина в погоді, чи чому ось ця є оперативна пауза?
Немає жодної оперативної паузи. Насправді по всій лінії фронту ведуться бої, і їх інтенсивність, особливо на Сході, є неймовірно високою. І навіть на півдні, там, де я зараз знаходжусь, так само відбуваються майже щоденні обстріли як позицій, які утримуються українськими збройними силами, так і місто Миколаїв у нас кожного дня і кожної ночі повітряні тривоги з прильотами. Ну, ви і так про це все знаєте. Тобто ми фактори, які впливають лише на характер прийняття рішень, там погода чи збільшення кількості, це фактори, які просто впливають на рішення, які приймають що одна сторона або інша сторона. Насправді інтенсивність дуже висока, і війна не зупиняється на жодну хвилину, на жодну секунду. Тут відпочинку немає майже 24 години на добу.
Пане Андрію, от тоді давайте пройдемося з вами по напрямках. От після активних дій на Харківщині ЗСУ, ну, нібито змінили темп на Луганщині. І окупанти активно там будують лінії оборони. Чи допомогли чмобіки зупинити все ж таки наступ ЗСУ?
Ну, зупинити не зупинили, просто треба враховувати, що тепер на позиціях значно більше людей, навіть не підготовлених, все одно це фактор, який треба враховувати. І, безумовно, те, що вони саме на першу лінію ставлять абсолютно непідготовлених людей, призводить до величезних втрат. І ми бачимо, що це просто сховати неможливо, що вони там майже за один бій можуть втрачати цілі підрозділи там по 500 чоловік. І це Насправді дуже добре, тому що свідчить, що вони у відчаї, якраз вони змушені йти на такі абсолютно безглузді жертви для того, щоб бодай утримати ту територію, яку вони тимчасово окупували. Про що ми можемо взагалі зараз говорити станом на листопад 2022 року? Про те, що Україна повністю перехопила ініціативу, яку нав'язала Російська Федерація. Вони хотіли своїми наступальними діями захопити, якщо не всю Україну, то бодай більшу частину, і нав'язати свої умови миру, який би все одно призвів до остаточної поразки і поневолення України. Тепер ми бачимо, що ми не тільки зламали цей характер, а примушуємо Збройні сили Російської Федерації не тільки відмовитись від наступальних дій, але й просто застосовувати абсолютно критичні для них рішення, щоб бодай утримати українську територію. Тому дійсно мобілізовані дещо стримують наступальні дії або, скажімо так, вносять в баланс сил певну рівновагу, але точно не уповільнять або не змусять українців відмовитись від того, щоб звільнити українську територію. Це все лише питання часу, коли і цей фактор перестане відігравати не то що значну, а бодай якусь роль для того, щоб росіяни утримували окуповану українську територію. Я думаю, що все буде добре.
Перед тим, як поставити наступне питання, ще раз покажу цю футболку і скажу, напишіть в коментарях «Українські соколи», напишіть, звідки ви, будьте підписані на наш канал і отримаєте шанс отримати ось цю футболку. Давайте підемо далі. Друга карта. Наступ на Бахмут приносить Росії величезні втрати. Питання навіщо? Бо людський ресурс, як вважає Путін, в нього нескінченний.
З одного боку так, але тут дуже цікава ситуація, що саме в боях за Бахмут не тільки Збройні сили Російської Федерації, які виконують наказ Верховного Головнокомандувача Путіна взяти і утримувати всю територію Донецької там і Луганської областей, для нього це, знаєте, ідея така фікс в найкоротшій перспективі. Але і тут накладається фактор ЧВК Пригожина, який публічно почав критикувати вище військове керівництво як неспроможні виконувати накази Путіна. І він хоче довести, що саме ЧВК, приватна компанія, здатна зробити те, що не здатна зробити регулярна Російської Федерації. І ось ця абсолютно, скажімо так, дуболомна, на мій погляд, ситуація примушує їх гнати хвиля за хвилею і знищувати російських військовослужбовців щодня в цих нечисленних спробах захопити позиції, які утримуються українськими військовими. Там дійсно надзвичайно складна ситуація. Але українці вчергове, просто я не знаю вже скільки було таких спроб довести світові, що українці неймовірні воїни, і вони вчергове, наші українські військові, доводять, що ми дійсно заслуговуємо, що це не поодинокий випадок був там в Донецькому аеропорту, коли українських захисників назвали кіборгами за неймовірну сміливість, рішучість і волю до перемоги. Так і ми можемо перераховувати багато-багато воєнних таких ситуацій, де українці доводили, що ми, по-перше, не з лякливого роду, а по-друге, ми дійсно здатні виконувати завдання в надзвичайно складних умовах. І ми всі ці навали відбиваємо, відбиваємо, руйнуючи техніку і особовий склад, знищуючи, який намагається виконати безглузді накази Російської Федерації. Тому ситуація там дійсно дуже-дуже складна. Але я думаю, що вище військове керівництво розуміє небезпеку і посилює цей напрямок, щоб в жодному разі не дозволити росіянам отримати моральне задоволення від розвиття успіху. Це їх може, знаєте, в певному сенсі і мотивувати. Тому не можна дозволити їм перехоплювати ініціативу і спробувати нав'язати за допомогою російської пропаганди, що нібито це якраз той переломний момент, якого вони так довго чекали. Важко, буде важко, але врешті-решт ми відсвяткуємо нашу перемогу. Треба працювати.
Дуже на це сподіваємося. Пане Андрію, не менш складна ситуація на Херсонщині, то там чи тікають орки, чи ні? Тому що і триколори вони вже з будівель познімали. Це все інформаційна така, можливо, спецоперація. І у нас відчуття, що Росія хоче просто втягнути ЗСУ в бій за місто і фактично змусити українців обстрілювати Херсон, так само, як Росія, наприклад, обстрілювала Маріуполь. Як ви гадаєте?
Втечі нема, паніки там такої, яка би дозволила нам вважати ситуацію переможною, також нема. Я би сказав, що це маневрування силами і засобами на південному напрямку. Вони дійсно, як я вже і звертав увагу, що наші спостерігачі на окупованій території доповідають, що дуже багато об'єктів заміновано, дороги, мости, все заміновано, і росіяни організовано відступають, маневрують для того, щоб дійсно заманити українських військових у пастку. Нагадаю, що На цьому напрямку зосереджено найбільш боєздатні підрозділи Російської Федерації, які точно не пристосовані, не призначені за своїм повітряно-десантні війська, вони не призначені для ведення оборонювальних боїв. Це наступальні війська Російської Федерації. І там цілих три бригади, включно з іншими, не буду зараз перелічувати підрозділи, вони утримуються там, очевидно, для спроби провести якусь контрнаступальну операцію, спочатку заманивши українські війська у якусь пастку. Але я думаю, що всі їх потуги виглядати надзвичайно розумними на театрі бойових дій, ну, давно не тільки прораховані, але й прочитані, тому що зараз я бачу і за підтримки наших західних партнерів, і за допомоги всілякого різноманіття розвідувальної інформації, яку отримує наша військова ставка, ми, очевидно, детально ознайомлені з задумом нашого ворога. І тому не дозволимо себе завести на манівці, щоб просто пошити себе в дурні. Ні, цього не станеться. Я думаю, що найближчим часом відбудуться певні зміни, але точно не на користь Російської Федерації. Уважно спостерігайте, і раз ви вже агітуєте за український контент, я би теж хотів, щоб ви там, наші глядачі, підписались на Viber-канал «Степова дивізія» Руху опору «Вільна Україна», де би ви отримували, ну, всю необхідну інформацію, що відбувається на півдні. І тоді би ви чіткіше бачили і співвідношення сил і засобів, сторін, і що відбувається на півдні. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на Viber-канал «Степова дивізія», будете мати саму перевірену і свіжу інформацію. Дякую.
Супер, дякую. Насправді ми самі підпишемося, ми не знали про нього, чесно скажу. І відповідно залишимо посилання в описі цього відео обов'язково, і всі пропонуємо, підписуйтесь, це насправді дуже важливо.
Тому я підказую. Дуже вам дякую.
Нам здається, що підтримка від союзників зростає. Нам ще, звичайно, надають Абрамсів і F-16, але може тепер це питання часу?
Це дуже складне питання, і воно не має однозначної відповіді. Насправді, ми бачили готовність запровадити ленд-ліз, і ми чекали його з 1 жовтня, але він не запрацював. Тобто, очевидно, є якісь фактори, які відтерміновують його реалізацію. Так само ми бачимо намагання через інформаційний простір зруйнувати консолідовану підтримку України в протистоянні Російській Федерації. Ми бачимо, що відбувається серед двох партій, демократів і республіканців Сполучених Штатів. Там також йдуть запеклі зараз дискусії до того, чи не намарно витрачаються ресурси платників податків Сполучених Штатів Америки, щоб допомагати Україні. Ситуація насправді дуже і дуже складна, і ми маємо бути надзвичайно рішучими і холоднокровними, щоб не зневіритись в тому, що якщо не надійде там, наприклад, якась партія Абрамсів або відповідно літаків F-16, і значить все пропало, потрібно здаватись. Зовсім ні. Геополітичні питання, які зараз спрямовані на підтримку України, вони, по-перше, є дуже довгостроковими. І навіть якщо завтра відбудеться зміна певна після перевиборів в Конгресі Сполучених Штатів, і там візьмуть більшість республіканці, які, знаєте, знову ж таки багато чого говорили свого часу, то я не думаю, що це кардинально зменшить допомогу нашій державі. Ну і годі казати про Європейський Союз. Я думаю, що нам, очевидно, потрібна західна допомога, але щоб не бути на 100% від неї залежною, треба докладати неймовірних зусиль, вже набагато більше, ніж ті 2,5 роки втрачених до початку цієї фази з лютого 22-го року, щоб наш військово-промисловий комплекс забезпечував наші збройні сили всім необхідним від дронів камікадзе, від ракет, від ракетних комплексів, закінчуючи бронетехнікою, озброєнням, тепловізорами і всім необхідним для того, щоб Україна могла себе захистити. Це не питання постачання зброї західних партнерів, це питання спроможності України, яка свого часу мала найпотужніший просто комплекс, і навіть під час умов війни довести, що ми здатні знаходити рішення, які будуть нас посилювати. Інакше, якщо ми будемо на 100% залежними від допомоги Заходу, ми можемо просто постати перед дуже важкими дипломатичними такими вилками вибору, що нам робити далі. І як ви бачите, навіть абсолютно прагматично з точки зору Зеленського відмова від подальших перемовин з Путіним сприймається на Заході як певна неадекватність, тому що вони звикли вважати, що дипломатичні, скажімо, рішення мають завжди бути на столі. Але, бачите, одностороння відмова розмовляти з Путіним їх налякала, як така, що в певному сенсі виглядає, що і Зеленський неадекватний. Хоча дійсно такого не можна вважати, тому що єдиним неадекватним в цій ситуації виглядає тільки Путін, його оточення і ті росіяни, які точать проти нас агресію. І той же Путін відмовився від дотримання взятих на себе зобов'язань, і близько 500, я вже говорив, ну, за твердженням Міністерства закордонних справ, було порушено законодавство двосторонніх і міжнародних. І на який сенс, очевидно, підписувати чергове якесь комюніке, меморандум, там, будь-що, будь-який правовий нормативний документ з Російською Федерацією, якщо вони неспростовно доводять, що їм чхати на взяті на себе зобов'язання. Хто виступить гарантом, що Путін буде дотримуватись взятих на себе зобов'язань, а не пролонгує, наприклад, 2-3 роки, не накопичить сил і не вдарить вже з урахуванням всіх тих висновків, які вони зроблять за останні 8 років. Це дуже-дуже складна зараз ситуація, і тут треба бути надзвичайно холоднокровним, не допускати собі таких емоційних рішень для того, щоб зберегти діалог з нашими західними партнерами, щоб бути абсолютно адекватними, спроможними доводити, що ми, як ніхто інший, бажаємо жити в мирі, але ми точно не готові забезпечувати мир на планеті коштом нашої свободи, нашого життя або нашого майбутнього. Це, вибачте, неприпустимі умови для перемовин. Якщо ви хочете, щоб Україна розмовляла, то чиніть тиск на Російську Федерацію, хай вони забираються геть з української території. Це фундаментальна умова для початку, бодай, самих обережних перемовин, яким може бути мир. Якщо ця умова не виконана, ну, вибачте, значить і немає перемовин. Ось так має позиціонуватись Україна, але не, скажімо, щоб вони там, наприклад, на Заході вважали, що Путін, звісно ж, вважається повним неадекватом, але й українці якось себе підозріло поводять. Все це дуже-дуже сенситивні питання, і тут я би вважав, що треба не 7 разів відмірювати, ну а 10 або навіть 14, тому що зараз кожна українська дія може в певному сенсі, якщо не скасувати, то уповільнити західну підтримку, а це дуже і дуже вплине на ту ціну, яку ми заплатимо за нашу перемогу. Тому тут треба зберігати холодним розум, гарячим серце і нашу палку віру в те, що ми обов'язково переможемо.
Достатньо просто згадати, скільки договорів було підписано між Україною і Росією, і все стає зрозуміло, що нічого не вартує слово Путіна.
Так.
І вам дуже вдячні за те, що надихаєте тут нас і наших глядачів, тому що так важливо іноді почути, такий бойовий дух підтримати. Тому дуже дякуємо за ваші слова, за вашу роботу, яку ви робите, і що долучаєтесь до нашого ефіру.
Дякую вам. Дякую вам.
Віримо в ЗСУ і дякуємо вам за службу.
Дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Дякую.
Героям слава!
Героям слава.
Друзі, і ще раз нагадаю, хочете ось таку футболку від відомого українського виробника.
Я вже хочу.
Це подарунок від нас з Ірою. Для цього ви маєте бути підписаним на канал Сергій Мамаєв. Знайдіть просто в Ютубі його і, відповідно, підпишіться на нас, поставте дзвіночок, щоб не пропускати розіграші. Після цього зараз, ну, якщо ви вже підписалися, напишіть в будь-якому відео в коментарях, бажано в трансляції, «Українські соколи». І, відповідно, після цього напишіть, звідки ви. В наступний понеділок буде розіграш футболки, і вона поїде одному з наших глядачів.